Отже, шановне панство, не нехтуйте переглядом повідомлень. Доброго часу доби, шановні слухачі! Сьогодні двадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року. Скоро річниця повномасштабного вторгнення Росії, подія, яка фактично розділила світогляд на до і після. Пам'ятаємо, війна йде не тільки за землю і не тільки за територію. Війна йде за розум і психологічний стан кожного з нас. Не давайте неточній інформації вести вас в оману. Не сприймайте все на віру і не розповсюджуйте фейки. Тримайте розум в раціональності, а психологічне здоров'я під захистом. Підтримуйте гарний настрій. Це збереже ваше здоров'я та допоможе перемагати. З вами адвокат, медіатор Вікторія Кравченко. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково коментуйте. Мені важливі ваші думки. Про що ми сьогодні з вами поговоримо? Сьогодні тема, яка фактично може торкнутися кожного, без винятку, і яка може і буде актуальною і поза межами війни. Хочу вам повідомити, поважне панство, що державне підприємство «Інформаційні судові системи» повідомило про випуск оновленої версії програмного забезпечення автоматизованої системи документообігу суду, яка передбачає запровадження додаткового каналу електронної комунікації судів з учасниками судового процесу. Фактично йдеться про розширення способів надсилання судових повісток і викликів у вигляді електронних повідомлень. Так, з п'ятнадцятого лютого двадцять третього року на додачу до вже традиційних ес ем ес-повідомлень, які раніше ви отримували, якщо були учасниками судового процесу, реалізовано можливість надсилання судом повісток і викликів за допомогою, за допомогою месенджера Viber. Відповідне нормативне підґрунтя закладено в оновленому порядку надсилання судових повісток, повідомлень і викликів учасникам судового процесу в електронній формі і затверджено даний, даний порядок відповідно наказом Державної судової адміністрації за номером двадцять вісім. Я вам посилання на даний наказ залишу в описі під даним відео. Це зроблено загалом в першу чергу для економії коштів бюджету. Давайте розглянемо алгоритм повідомлення учасників процесу про судовий розгляд справи Як воно буде відбуватися? Алгоритм дій наступний. За замовчуванням, система документообігу буде намагатися відправити вам повістку або виклик до суду через месенджер Viber. В разі неможливості такої відправки, а це в тому випадку, якщо ваш номер телефона не зареєстровано в цьому месенджері, відправка буде здійснюватися вам як ес ем ес, тобто за допомогою ес ем ес. Отже, шановне панство, не нехтуйте переглядом повідомлень у Viber з незнайомого номеру. Це може бути фактично повістка до суду, і ви будете вважатися повідомленим про розгляд справи. Поки це все. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі нюанси саме вашої ситуації, зокрема, на зараз дуже актуально це питання щодо перетину кордону чоловіками, щодо повісток, щодо мобілізаційних розпоряджень, щодо відстрочки від мобілізації, будь ласка, електронну пошту залишу в описі під даним відео, пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!